Знаєш, хтось він каже: ви фанати. Я говорю, з чого ти взяв, що я фанат? Я кажу, це ти фанат, тому що ти віриш у цей світ, який руйнується, якому приходить кінець. Здорових людей немає, щасливих людей немає. Більше і більше бідних, більше і більше недоліків, більше і більше проблем, більше і більше колапсів відбувається, землетрусів, всього хаосу, що йде, більше і більше війн відбувається. Ви помітили це чи ні? О, ми зараз виберемо, можливо, якусь тему, грошей заробимо. І що? Як ти втечеш від цього? Або о, ми виберемо там цю людину чи ту. Ну і як вона тебе від цього врятує? На сьогоднішній день десять відсотків у світі заробляють менше, ніж два долари на день. О, наука йде вперед. О, ми йдемо шляхом Єви. Знання, знання, знання. Але щось так мало щастя, а більше і більше проклять. Що сталося у житті Єви? Прийшли смерть та прокляття. Дивишся на цей світ те саме. двадцять шість відсотків людей, які отримують три долари, три двадцять кожен четвертий у світі. Для мене це багато.